Всім привіт! Презентую вам лот нічні сорочки бренду Disney. Уцінка. При транспортуванні потерлась наклейка і є невеличке забруднення. В лоті тридцять шість одиниць. Розмір від S до L. З розміром S буде шість одиниць. З розміром M двадцять шість одиниць та з розміром L чотири одиниці. Вартість лоту три тисячі дев'ятсот десять гривень. Матеріал бавовна. Вони всі одного кольору. Собівартість однієї одиниці сто дев'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.